Про підтримку творчої молоді і дітей, сприяння розвитку талантів говорили сьогодні в облдержадміністрації. На нараді з представниками культури підбивали підсумки дві тисячі тринадцятого. Сьогодні в регіоні у гуртках різного профілю на базі позашкільних та загальноосвітніх закладів навчається більше ста вісімдесяти трьох тисяч дітей. Понад сорок п'ять тисяч відвідують спортивні школи та секції. У регіоні збережено систему мистецьких навчальних закладів. До них відносяться вісімдесят сім початкових шкіл та п'ять культурних вишів.
Выявлять и воспитывать таланты – наша с вами общая задача. Одаренные дети – это наша надежда, гордость и, я еще раз повторяю, это наше будущее. Их таланты, желания, настойчивость их – это залог будущих достижений. В этом направлении работает областная власть, в этом направлении работают учреждения культуры, творческие союзы, выдающиеся художники и педагоги.